Фліска, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Ось така є класна флісова курточка чоловічого розміру, я тут не бачу. Наступний йде такий світшотик. Далі йде розмір М. Теж таке йде подібне на курточку. Далі йде з капюшоном, це йде брендовий, розмір п'ятдесят. Це йде рі... рігата. Далі йде ось такий світшотик в синьому кольорі. Далі йде два ікс ел. Тут розміру я не бачу. Наступний йде ось така, такий світшотик. Далі йде L. Тут замочок злетів. Наступний йде ось такий світшот. Далі йде розмір L в червоному кольорі. Наступний йде такий чорний на замочку. Цей також. Далі йде розмір два ікс ел. Наступний йде отакий також розмір два ікс ел в синьому кольорі. Далі тут розміру я не бачу, він йде на замочку. Наступний іде яко в червоному кольорі, розмір це йде S. Це йде Емочка. Наступний йде L. Далі йде курточка, розмір М. Ось така. Флісова. Далі йде такий світшотик. Наступний йде, розміру я тут не бачу. І остання моделька йде ось такий світшотик L. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів.